Закон свободної волі або закон вільного вибору. Це один і той самий закон, і інтерпретується він однаково. Отаке запитання прийшло, як він проявляється. Я коли років з 20 перший раз почула про цей закон, я така рішила, що ух, накінець-то можна робити вільний вибір. Але деяким людям це не зрозуміло, тому я поясню. Дивіться, у нас є два основних закони для людини, і це закон свободної волі і закон відповідальності за своє життя. І це як основа і закріплювач. Тільки так все у нашому житті працює і ніяк інакше. І якщо про закон свободної волі, можливо, комусь і ясно, але закон відповідальності за своє життя багатьом якось не заходить. Але я вам поясню, з точки зору магії виявляється, що якщо людина молода душа, то закон відповідальності за своє життя для неї це таке. Вона молода душа, вона прийшла і вона скидує вибір свого життя на других людей. І, в принципі, таким людям дозволено. Але у магію йти не дозволено. Бо відьма, маг, людина сили взагалі це людина, яка керує силою. І тут по-іншому не можна. Магія взагалі ділить таких людей на людей, які діти і дорослі. Так от, якщо людина з молодою душею, для неї цей закон відповідальності за своє життя, ну, майже ні про що. Тому давайте поговоримо все ж таки про закон свободної волі, як він проявляється. А проявляється він дуже легко. Роздивимось його з двох сторін. З першої сторони це ваше життя, і з другої сторони це життя інших людей. Дивіться, якщо ми будемо казати про ваше життя, то ваше життя – це результат вашого свободного вибору. Я знаю, що зараз в коментарях напишуть: ой, інколи не можна обрати. Ну, якщо вам не можна обрати, не обирайте. Це ваш період розвитку, це ваше життя. Ми робимо те, що відчуваємо. От відчуваємо ми, що нам не потрібно йти у це місце. Все, так і треба не йти у це місце. Ми відчуваємо, що ми не хочемо спілкуватися з цією людиною. Ми не спілкуємося з цією людиною. Далі, інтуїтивне малювання, інтуїтивне харчування, інтуїтивний маркетинг також пов'язаний з цим.
Тобто, коли ми відчуваємо, що ми не хочемо сьогодні їсти оце, і ми обираємо щось інше. Звісно, що є там здоров'я, і дієти і так далі. Але коли людина вже знайшла ключ до себе, вона харчується інтуїтивно, і інколи вона може обирати собі такі продукти харчування, які раніше вона там не любила, не хотіла їсти і так далі. Тобто кожен раз ми робимо вибір, свій свободний вибір. Далі, якщо людина обирає страждати, значить це її свободний вибір. Якщо людина обирає жити у страхах, це її свободний вибір. Якщо людина обирає страждати у відносинах, це її свободний вибір. Закон – це завжди взаємодія. Або ми взаємодіємо і контролюємо своє життя, або ми не контролюємо своє життя і не взаємодіємо з законом. Тому вам кожного разу предоставляється така можливість обрати себе. І ви можете накласти цей закон на любі речі в нашому житті і спитати, а я свободно обрав це чи ні? І убрати це з свого життя. Як це змінити? Не треба причиняти добро. Закон свободної волі до других людей. Наприклад, якщо людина не хоче свідомо зцілюватись, і ви берете відповідальність за її життя, то навіть якщо вона зцілиться, це буде за рахунок вашої енергії, тільки вашої. І тут у вас є також свободний вибір, допомагати людині чи ні. Але, наприклад, чим відрізняється використання магії, як кажуть, у білу сторону і у темну сторону? Це коли відьма робить все зі свободної волі людини, яка прийшла, це біла магія. А якщо ми це все робимо без відома людини, це чорна магія. За чорну магію несе відповідальність, по-перше, людина-замовник, яка прийшла, бо більшість магів мають доступ і до білої, і до чорної, тому буде розраховуватись завжди людина, та, яка робить замовлення. Наприклад, там принесли рубашку, або фотографію, або допоможіть щось зробити, щоб кинув пити, щоб там любовниця ушла, або ще щось. Це все чорна магія. За це все несете відповідальність ви, бо це ваш свободний вибір. Але над законом вибору ще є головніший закон – закон обміну енергії. Тому отак і виходить.
Ви, як людина, яка маєте свій свободний вибір, обираєте допомогти тій людині, яка не має свого свободного вибору, тим самим порушуючи її життєві уроки і її життєву карму. Тому всю карму ви берете на себе. Отак от. І от найголовніше, що я хочу тут сказати, це те, що ви повинні розуміти, який вибір робить людина напроти вас. І мудрі люди завжди підкорюються цьому вибору. Бо, нащо влазить у ті страждання, якщо людина вибрала страждати? От нащо? Вам здається, що вона погано живе? Не будьте богами над другими людьми, не будьте божками над другими людьми. Бо Творець він єдиний і карма у кожного індивідуальна. І якщо людина живе саме так, саме з такими програмами, саме у такому статусі, у неї завжди є свободний вибір, як це змінити. Не треба причиняти добро. І отут я вам розповім історію, дуже показову історію моєї знайомої, не моєї клієнтки. Це дівчина, яка працює в сфері краси, і ми з нею якось перетинались багато років. І історія така. Вона працювала довгий час за кордоном, і потім, коли почалась війна в Україні, вона повернулась додому. Вона не мала ні чоловіка, ні дітей, але мала вже нормальний такий вік, вік свідомості після 40 років. І от вона повернулась, і у неї мама і трикімнатна квартира. Мама років з 15 тому потеряла свого чоловіка, її батька, і дуже сумувала за ним. І вона жила та й жила, нічого не змінювала у своїй квартирі. А так як ця людина, про яку я кажу, вона взагалі-то творча людина, і вона митець, вона художник. Що вона рішила? Вона рішила мамі причинити добро. Це була така істерія, коли вона мені дзвонила о 5 ранку і казала: «Боже, ну що я зробила цій людині? Я ж хотіла тільки на краще». Що вона зробила? Вона відправила маму у санаторій і за 3 тижні зробила ремонт, художній ремонт, розписала стіни, зробила барельєфи. Коротше, зробила із квартири музей. Звісно, що вона привезла свої гроші, це все зробила за свій кошт. Але коли мама приїхала з санаторію, вона просто подивилась і лягла спати. А зранку вона встала і отверткою пошкрябала всі стіни. Просто взяла і пошкрябала. Спортила це все. Ну і треба розуміти, що у людини такий вибір після того, як пішов чоловік, себе терзати, себе наказувати, але вона хотіла бачити оце те, що залишилось від нього. І донька, отак зробивши, звісно, донька в істерії, за що це мені, на що мені це надо? Але це була її не перша спроба. Вона до цього балакала з мамою, пропонувала їй там змінити обої, ще там щось. Ну, коротше, мама не погоджувалась, тому вона вирішила зробити отак. В ітогі нічим гарним це не закінчилось, бо однією був нервовий зрив, у другої нервовий зрив, швидка допомога, серце і так далі. І, в общем-то, який висновок з цієї історії? Не треба нікому порушувати свободу волі. Навіть якщо ви сама найумніша людина в цьому світі, дайте другим проживати свою карму, своє горе чи радощі. Це їх свободна воля. Дякую.